Ви згадували в одному інтерв'ю таку цікаву історію, що станом на 14-й рік ви були ще курсантом, і коли почалася окупація Криму Росією, то дехто з ваших однокурсників повернувся до Криму.
Так.
Ці люди, вони якби продовжили вже опановувати професію льотчика. Що вам відомо про це? Тобто, які шанси, що ці люди, з якими ви навчалися в одному університеті, можуть зараз воювати проти вас?
Конкретний приклад, не придуманий. На першому курсі ми жили в казармах. Казарма, ну, розумієте, що це таке. І там ми були, якби спали, ліжка наші були розставлені по алфавіту. І так вийшло, що біля мене солдатське таке ж було ліжко, і я так йшли. Тобто ми спали як двохспальні, тільки і далі тумбочка, і так пішло. Коли це все трапилось з Кримом, коли сказали, хто бажає, хто кримський може піти, хоча для мене це було теж дивною новиною, як це так можна просто людину готувати до пілота і сказати, ну, хочеш, можеш йти в Крим. Пішли тоді всі, крім одного Олександра Корпана, який з нами навчився, який, на жаль, загинув 2 березня 22 року. Він один єдиний кримський, який залишився, який сказав, що я буду до кінця, я буду захищати. І я ще побачився з ним 1 березня тоді, і 2 я вже дізнався, він перший, хто з нашого випуску, з пілотів, хто загинув під час повномасштабного вторгнення. І ця людина, яка біля мене спала, вона теж пішла в Крим. Тобто вона... І потім я дізнаюся, що він літає на Су-25, ну і бомбить наші міста. І... Тобто ось людина, яка сиділи ми за одною партою, жили в одній казармі, і вони зараз спокійно це роблять, свідомо розуміючи, що ми тут.